Вітаю, друзі! Офіс президента розглядає можливість запровадження податку на дармоїдство. В Україні налічується близько одного мільйона чоловіків, які не мобілізовані до Збройних сил України та ніде не працюють. І, відповідно, взагалі не сплачують податки до бюджету. Саме проти таких ухилянтів і спрямована нова ініціатива Ростислава Шурми щодо запровадження податку на дармоїдство з метою стимулювати населення працювати в білу та сплачувати податки до бюджету. Розмір податку обговорюється, але може досягнути тисячу п'ятсот гривень на місяць. Сумарно це може принести півтора мільярда гривень до бюджету. При несплаті цього податку громадяни будуть втрачати можливість використовувати державні послуги, керувати автомобілем, залишати територію України, також може заарештовуватись і реалізовуватись майно. При цьому сплата такого податку не звільняє від мобілізації. Друзі, назад в С С С Р! Назад в С С С Р! Е, вони намагаються вивести податки е, з тіні, але роблять це коряво і продовжують будувати е, систему К Н Д Р, заборони, штрафи і так далі, і так далі. Півтора мільярда е, люди, які в тіні сплачують податки, півтори тисячі гривень заплатять. Але є люди, які е, і постраждають від цього закону. Це е, люди, яких будуть оббирати на квартири. Е, і це люди самі бідні, самі злиденні. Це люди, е, які практично через здоров'я, через е, якісь соціальні моменти не працюють. Але та й працювати де? Хай спочатку цей Шурма покаже робочі місця, де цим людям, одному мільйону, працевлаштуватися. А? Ростік, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!